Ти пам'ятаєш понеділок, як прокидатись не хотіли? Ми злилися на цокіт стрілок, та всюди вчасно бути вміли. Згадав собі один вівторок. Машини, натовп, люди всюди. Час зупинився, довгий корок. Ти чуєш? Не встигаю, я пізніше буду. А вечір середи – екватор тижня. Дорога все ж однакова додому. Спішити – справа нікудишня. Про щастя не кажи нікому. Ще трошки, сили покидають. У сні побачив двох химер. Ніби щось кажуть, щось розповідають. Таке трапляється в четвер. І знов будильник будить зранку. Та ще б поспати 5 хвилин. Вже без п'ятничного сніданку і моніторингу новин. У суботу теж робота. Купа хатніх справ. На зусилля була квота. Їв, курив і спав. Все змінилося в неділю. Планування зранку. На нулі уже неділю. Теплого сніданку.